Члени колегії, шановні присутні. Я розповім вам про роботу щодо залучення інвестицій міжнародної технічної допомоги в області. Основними напрямами нашої роботи є залучення інвестицій, виставкова діяльність, міжнародне та міжрегіональне співробітництво і робота з реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги. Щодо залучення інвестицій, ситуація в області наступна. З дві тисячі до дві тисячі чотирнадцятого року була стрімка тенденція щодо зростання іноземних інвестицій в область. Після дві тисячі чотирнадцятого року відбувся, відбулось стрімке зменшення. Показник, з показниками ви можете ознайомитися на слайді. Щодо е, сфер залучення прямих іноземних інвестицій, найбільша питома вага до загального обсягу прямих іноземних інвестицій на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року це була переробна галузь. Це п'ятдесят два відсотки до загального обсягу або триста два і дев'ять мільйонів доларів США. Прямі іноземні інвестиції, з яких країн надходили, ви також можете побачити на сла-, на слайді. Найбільший інвестор – це Кіпр, чотириста тридцять два мільйони, Російська Федерація п'ятдесят вісім або десять відсотків, Велика Британія, Іспанія, Швейцарія і з інших країн сорок два відсотки доларів США. Основними джерелами залучення інвестицій в область є кілька, е, міжнародних кредитних програм, такі як надзвичайна кредитна програма для відновлення України Європейського інвестиційного банку. Е, також наступна програма – це програма Європейського інвестиційного банку, програма розвитку, е, муніципальної інфраструктури. Це нова програма, угода про її ратифікацію, ем, угода ратифікована, е, третього лютого дві тисячі шістнадцятого року. І програма виділення коштів урядом Федеративної Республіки Нім-, Німеччина за рахунок кредиту ка еф ве. Що таке ка еф ве? Це німецький державний бр-, банк, в якому федеральному уряду Німеччини належить вісімдесят відсотків акцій. Інші двадцять відсотків належать, е, федеральним земля-, землям Німеччини. Щодо надзвичайної кредитної програми для відновлення України, на слайді ви бачите, що на сьогоднішній день вже затверджено для фінансування двадцять вісім проєктів на загальну суму дев'яносто п'ять мільйонів чотириста десять тисяч гривень. Найбільша кількість проєктів по місту Сєвєродонецьку – це десять проєктів. Загальна вартість фінансування – це тридцять три мільйони тринадцять тисяч гривень. Е, наступний лідер по підготовці проєктних пропозицій – це Кремінський район. Таких заявок відібрано сім, загальний бюджет, е, шість мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі гривень. Інші райони: Станично-Луганський чотири проекти, Троїцький район два проекти і Рубіжне, Біловодськ, Міловський, Новоайдарський, Новопсковський райони по одному проекту затверджено. Крім цього, робота продовжується і на сьогоднішній день для розгляду Мінрегіонбуду вже надано додатково тридцять п'ять проєктів. Загальна вартість цих, цих проєктів майже сім мільйонів євро. По програмі розвитку муніципальної інфраструктури України Європейського інвестиційного банку сьогодні вже підготовлено три проєкти, які передбачають залучення коштів. Два проєкти – це напрям водопостачання та водовідведення від Сватівського та Старобільського районів загальною вартістю близько двадцяти мільйонів євро. І один проєкт від міста Сєвєродонецьк за напрямом вуличне освітлення. Вартість цього проєкту близько п'яти мільйонів євро. На сьогоднішній день ці проєкти знаходяться на розгляді також в Мінрегіонбуді. Щодо програми виділення коштів Федеративної Республіки Німеччина за рахунок кредиту ка еф ве. Загальний обсяг для України за рахунок цього банку – це п'ятсот мільйонів євро. На сьогоднішній день з усіх заявок, які були надані від Луганської області, таких було більше сорока, відібрано лише чотири проекти загальною вартістю сім цілих шістдесят п'ять сотих мільйонів гривень. Ці всі проекти спрямовані на реконструкцію котелень міста Лисичанськ. Наступним напрямом нашої роботи це, я можу назвати залучення міжнародної технічної допомоги і міжрегіональне і міжнародне співробітництво. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року керівництвом облдержадміністрації було проведено більше п'ятдесяти зустрічей з представниками міжнародних іноземних держав. сорок шість зустрічей з них були проведені з представниками проєктів міжнародних організацій. Лише з початку року проведено вже тридцять шість зустрічей з представниками іноземних держав і двадцять дев'ять з них це з представниками міжнародних організацій. На цих зустрічах здебільшого йде мова про налагодження співпраці, можливість реалізації спільних проєктів, ситуація в гуманітарній сфері і яка необхідна допомога щодо безпекової ситуації, правової і психологічної допомоги для населення і в тому числі внутрішньо переміщеним особам. Крім цього, департамент відповідно до постанови Кабінету міністрів сто п'ятдесят три здійснює моніторинг міжнародної технічної допомоги. За звітом дві тисячі п'ятнадцятого року було реалізовано двісті шість проєктів на загальну суму п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів триста сорок шість тисяч гривень. Я вам можу сказати, що це не остаточна цифра по реалізованим проєктам і по коштам, залученим міжнародними організаціями. Чому? Тому що цей звіт, який ми формуємо відповідно до постанови, ми Джерело нашої інформації – це надана інформація містами та районами. І інформація, яка у відкритому доступі про реалізовані конкурси донорів і проєктів, які працюють в області. Проте є е, такі проекти, які ніхто не показує. Міста, райони знають, що, там, наприклад, Всесвітня продовольча програма надавала допомогу людям, але в якому обсягі і на яку суму вони не можуть сказати. Можуть тільки сказати території і приблизну кількість там, цих, там, цієї допомоги. Організації також вони формують звіт в такому форматі. Кількість бенефіціарів, тобто людей, які отримали допомогу, вони це обов'язково рахують, і загальний бюджет, який витрачений на придбання цих, цієї допомоги. По залученню міжнародної технічної допомоги у нас також є лідери по територіям. Найбільше реалізованих проєктів у місто Сєвєродонецьк, місто Рубіжне та Кремінський район. Відповідно, двадцять сім проєктів, міста Сєвєродонецьк вісімнадцять, Рубіжне і Кремінський район шістнадцять проєктів. Крім цього, в області реалізовано сімдесят чотири проєкти, які направлені на всю область або на кілька районів, які загальна вартість таких проєктів сорок чотири мільйони гривень на території області. Це такі проєкти, як, наприклад, проєкт німецького товариства ГІС, який був направлений на реалізацію і оснащення центрів адміністративних послуг. Там загальний бюджет проєкту близько семи мільйонів гривень. Ну, це один з таких проєктів. Крім цього, є проєкти, які направлені на допомогу фізичним особам, громадянам України, наприклад, для започаткування власної справи. Ці проєкти також. Ми знаємо кількість проєктів переможців і загальний бюджет. Но у нас немає розбивки по містам і районам області. Верніть. На цьому слайді ви можете ознайомитися з організаціями, які працюють в області. Я вам зараз їх перерахую. Тільки, тільки представників агенцій ООН працює більше восьми, вісім точніше. Міжнародних організацій, таких як Міжнародний комітет Червоного Хреста, Австрійський Червоний Хрест, Лікарі без кордонів, таких організацій в області працює п'ять. Крім цього, в області працює чотирнадцять міжнародних неурядових організацій, які реалізують дон-, проекти донорів. І найбільш активних у нас шість національних або регіональних неурядових громадських організацій, таких як «Восток СОС», Фонд Ріната Ахметова, Україна Фронт, Українські рубежі і тощо. Якщо вас зацікавила якась інформація щодо реалізованих проєктів, вся інформація, як тільки готова, розміщується в нас на сайті. Є повний звіт, він на шістдесят три сторінки, з інформацією по містам, по районам, з назвами проєктів і по залученим коштам по галузям діяльності у сфері охорони здоров'я, освіти тощо. Ви можете ознайомитися. Також є контакти організацій і представників кластерів, які працюють в області в нас на сайті, і перелік організацій, яких я озвучила, хто працює сьогодні в області. Щодо результатів роботи, які вже досягнуті сьогодні. Кількість проєктів, яку я вже озвучила. Сформовано, крім цього, інвестиційний паспорт, перекладено на іноземні мови, розміщено також на сайті. Сформовано базу земельних ділянок. На сьогоднішній день у нас є п'ять вільних земельних ділянок для можливого розташування індустріальних парків з усіма необхідними документами. База земельних, вільних земельних ділянок типу Greenfield двадцять п'ять таких і десять браунфілдів. На сьогоднішній день ми також плануємо розмістити таку всю цю інформацію з усіма всіма анкетами, зробити онлайн-карту, де можна буде зайти на територію, подивитися анкету, де розміщено, які умови, які є комунікації для ефективного залучення донорських коштів і інвесторів. Наші плани на, на дві тисячі шістнадцятий рік. Перш за все, це створення регіон-, Агенції регіонального розвитку. Ми вважаємо, що це буде найбільш ефективний механізм залучення, ем, донорської допомоги і, так, ну, не можна казати так, розподілення, ефективного витрачання донорських коштів на території області. Е, створення, точніше оновлення Координаційної ради з питань реалізації в Луганській області проєктів, програм та різних ініціатив. Для чого ми будемо створювати цю координаційну раду? Для того, щоб мінімум раз в квартал ми за участю, ну, вас, представників міст та районів, у нас вже всі міста та райони і структурні підрозділи надали кандидатури для включення до цієї координаційної ради. За участю представників донорів і кластерів ми будемо обговорювати питання, які в нас є потреби і які в них є можливості для більш ефективної співпраці. Також в планах проведення інвестиційного форуму восени, про яке вже багато говорили, і заснування та проведення обласного конкурсу «Презентаційний кейс». Що таке презентаційний кейс? Кейс? <clears throat> Для зустрічі, які ми проводимо з представниками міжнародних організацій, буде дуже добре, якщо ми будемо їм надавати такий презентаційний пакет, кейс з інформацією про область, з інвестиційними пропозиціями і, може, з якоюсь сувенірною продукцією місцевих товаровиробників. Для того, щоб у нас була Основання, підстава для за придбання цих продуктів у місцевих товаровиробників ми пропонуємо заснувати такий конкурс на конкурсній основі, відібрати, хто буде, як, з, з комісією, якщо це буде харчова якась продукція за участю там представників санстанції і так далі. Ну, це така ініціатива. Дякую за увагу, у мене все.